Знаєте, друзі, бувають подорожі, які залишають у серці не просто спогади, а відчуття, ніби ти торкнувся чогось справді унікального. І от коли вперше прилітаєш в Ефіопію, ще не ступивши кроку за межі аеропорту, вже відчуваєш, попереду буде щось зовсім інше, ніж те, що бачив раніше. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. АддисАбеба абсолютно не схожа на хаотичні мегаполіси, до яких ми звикли. Тут чисті доглянуті вулиці, скрізь зелені насадження і повітря, яке ніби дихає спокоєм. Погода теж дивує, немає виснажливої спеки, якої чекаєш від Африки, а натомість комфортний клімат. Хочеться ходити вулицями і просто вдивлятися у все навколо. Коли їдеш головними магістралями, відчувається, що це місто росте й змінюється. Поруч із традиційними будиночками з'являються сучасні багатоповерхівки зі скла і бетону, офісні центри, готелі. Архітектура тут еклектична, але це не створює дисгармонії, а радше підкреслює дух міста, яке балансує між стародавньою історією та сучасними прагненнями. Окрема історія – інфраструктура. Чесно кажучи, я очікував типовий для багатьох африканських столиць безлад, розбиті дороги, хаотичний рух. А натомість впорядковані вулиці, простір для пішоходів, навіть місця для відпочинку посеред міста. І звісно, головні артерії АддисАбеби справляють враження. Вони широкі, рух на них активний, але не відчувається тиску. Ти ніби відразу розумієш, тут уміють поєднувати ритм великого міста і розмірений темп життя. Навіть у найжвавіших районах відчувається певна гармонія. Місто багатолюдне, але не душне. Ти бачиш, як місцеві поспішають у своїх справах, але при цьому завжди знаходять час усміхнутися, привітатися чи просто подивитися на тебе з доброзичливою цікавістю. АддисАбеба – це не просто столиця, а дійсно живий організм, який дихає, розвивається і водночас прагне показати світу. Так, ми Африка, але ми зовсім не ті кліше, які ви собі уявляєте. Але найсильніше, що мене зачепило в АддисАбебі, це не архітектура і не вулиці, це люди. Бо, чесно кажучи, будь-яке місто можна прикрасити будівлями і дорогами, але справжній настрій створюють саме ті, хто там живе. І ефіопи мене просто роззброїли своєю щирістю. Уявіть, ти виходиш на вулицю, де трохи губишся в новому місті, а назустріч тобі люди з посмішками. Не ті формальні службові посмішки, які ми часто бачимо в сервісі, а теплі, справжні, які йдуть від серця. Вони дивляться на тебе з цікавістю, але без настирливості. І це одразу ламає бар'єр. Ти відчуваєш, що тут тебе сприймають не як чужого, а як гостя. Діти – окрема історія. На вулицях вони бігають безтурботно, але при цьому завжди знаходять час помахати рукою незнайомцеві. Що мене здивувало, навіть зовсім маленькі хлопчики та дівчата вже виявляють ту саму природну доброту. У їхніх очах немає байдужості. Вони можуть просто підійти, спитати твоє ім'я чи звідки ти. І це виглядає не як цікавість за приколом, а як щира потреба познайомитися. Сила ефіопського суспільства – вміння залишатися людьми в будь-якої ситуації. Тут відчувається, що спільність та взаємна підтримка не красиві слова, а реальність. Місцеві ніби живуть за принципом: якщо ти поряд, то вже частина їхнього світу, і вони зроблять усе, аби ти це відчув.
Ця атмосфера змушує розслабитися, перестати тримати внутрішню броню, яку ми зазвичай носимо у великих містах. І я ловив себе на думці, саме такі люди роблять подорож особливою, бо можна подивитися на пам'ятки і музеї, але справжнє враження залишається від людських очей, голосів, жестів. І в Аддис-Абебі вони неймовірні. Якщо ви любите каву, Ефіопія може стати для вас справжнім раєм, адже саме звідси почалася історія цього напою, без якого мільйони людей у світі не уявляють свій ранок. І це відчувається буквально на кожному кроці. Вуличні кав'ярні тут не просто бізнес, це частина життя. Ви йдете центральною вулицею чи маленьким провулком і обов'язково побачите невелику ятху, де жінка в національному вбранні готує каву на маленькому вогнику. І це не кава з собою, як ми звикли. Тут кожна чашка – маленька церемонія. Люди зупиняються і сідають на низенькі стільці, спілкуються, сміються. Кава тут привід поговорити, поділитися новинами, відчути себе частиною спільноти. Є навіть спеціальний ритуал – кавова церемонія. Це справжнє мистецтво. Спершу кавові зерна обсмажують прямо при вас. Запах розноситься навколо і збирає людей, ніби магнітом. Потім зерна товчуть, зварюють у спеціальному глечику джебені і подають каву в маленьких чашках без ручок. Зазвичай це робиться тричі. Перша порція найміцніша, друга м'якша, а третя – символ дружби і єднання. Уявіть, наскільки глибоко цей напій вплетений у культуру, якщо він має такий ритуал. До речі, саме слово «кава» походить від регіону «кава» в Ефіопії. Так-так, не з Італії, не з Бразилії, а звідси, з цієї землі. І коли ти сидиш у тіні невеликої кав'ярні в Аддис-Абебі і п'єш цю ароматну чорну рідину, ти розумієш, ти п'єш історію. Я ловив себе на думці, що всі ті міжнародні гіганти, як от Starbucks, виглядають у порівнянні з ефіопською кавовою культурою просто як мережа фастфуду. Там усе швидко, стандартизовано, а тут повільно, зі смаком і з душею. І знаєте, навіть якщо ви звикли пити капучино чи лате з сиропом, тут ви раптом починаєте цінувати просту чорну каву без жодних домішок, бо вона справжня, вона чиста і вона має характер. Ще одна цікава деталь. У кавових церемоніях часто використовують пахощі або навіть трави, щоб додати особливого настрою. Це перетворює процес на щось більше, ніж просто попити. Це маленьке дійство, яке дарує відчуття гармонії. І я подумав, можливо, саме завдяки каві ефіопи такі усміхнені і спокійні, бо в їхньому житті є цей постійний ритуал, який зупиняє метушню і нагадує: насолоджуйся моментом. І от тепер, коли трохи звик до ритму міста, приходить час відкривати його головні місця. І тут, друзі, Аддис-Абеба справді має чим здивувати, бо це не просто адміністративна столиця Африки, це ще й культурно-історичний і навіть туристичний центр, який уміє вражати. Наприклад, Skylight Hotel – найбільший готель в Африці, понад 1240 номерів, 6 ресторанів, 9 кав'ярень. Таке відчуття, ніби це маленьке місто всередині великого міста. Його масштаби справді вражають. І коли заходиш у лобі, почуваєшся не в Ефіопії, а десь у Дубаї чи Сингапурі. Це ще один доказ того, що АддисАбеба впевнено дивиться в майбутнє.
Але знаєте, що більше мене здивувало? Чистота вулиць і увага до деталей. Тут реально дбають про зручність жителів, тротуари обладнані смугами для незрячих, є велодоріжки, багато зелених насаджень. І це в місті, яке ще недавно вважалося бідною африканською столицею. Мені здалося, що тут є справжнє прагнення зробити простір комфортним для кожного, і це надихає. Окрема гордість міста – Африкан Авеню. Це не просто дорога, це символ. Вона веде прямо до президентського палацу, а також до головного музею столиці. Коли ти йдеш цією вулицею, ніби відчуваєш вагу історії та водночас пульс сучасності. Це є головна артерія, що з'єднує минуле і теперішнє. А тепер найцікавіше – музеї. Я не міг пропустити Національний музей Ефіопії. І знаєте, яка головна зірка його колекції? Люсі. Так-так, ті самі рештки австралопітека, якому понад 3,2 мільйона років. Це одна з найстаріших відомих пращурів людини. Коли ти стоїш біля скляної витрини і дивишся на ці кістки, усвідомлюєш, перед тобою доказ того, наскільки давня і унікальна ця земля. Та музей – це не лише Люсі. Тут є безліч інших археологічних знахідок, стародавня кераміка, зброя, предмети побуту, що розповідають історію тисячоліть. І коли ти виходиш звідти, в голові лишається думка: Ефіопія – це не просто країна, це один із коренів людської цивілізації. Далеко не в кожній столиці відчуваєш такий тісний контакт із минулим. І АддисАбеба в цьому плані виняткова. Вона нагадує, перед тим як захоплюватися сучасними хмарочосами, не забувай про своє коріння. Та коли ти вже надихаєшся сучасністю АддисАбеби, тебе невідворотно тягне глибше у саму історію та культуру цієї країни, бо Ефіопія – це не просто одна з держав Африки, це справжній феномен. В музеях і навіть на вулицях ти постійно стикаєшся з артефактами, які розповідають про величезну глибину місцевої цивілізації. Тут можна побачити давні глиняні посудини, якими користувалися ще задовго до появи писемності. Є кераміка з тонкими візерунками, є предмети побуту, які дивують своєю продуманістю. І все це показує, люди на цих землях жили не просто виживаючи, а творячи культуру. Але справжнє серце історії Ефіопії – це релігійна спадщина. Ви, мабуть, чули про знамениті скельні церкви Лалібели. Вони висічені просто в камені, цілі комплекси, які вражають навіть у наш час. І знаєте, що цікаво? Ефіопське християнство – одне з найдавніших у світі. Тут збереглися унікальні традиції, які практично не змінилися за століття. Коли заходиш у храм, відчуваєш, що стіни дихають вірою, яку зберігали покоління. При цьому Ефіопія – багатоконфесійна країна. Поруч із християнськими святинями спокійно існують мусульманські мечеті. І це дивує, попри різноманітність вірувань, суспільство знаходить гармонію. Люди різних вір з повагою ставляться один до одного, і це, чесно кажучи, урок для всього світу. Окремо хочеться згадати про символи влади. В музеях зберігаються корони ефіопських імператорів, прикрашені золотом і дорогоцінним каменням. Є військові обладунки, які колись носили захисники країни. Є церемоніальні одяги, що підкреслюють велич і сакральність влади. І коли ти бачиш ці артефакти, розумієш, це була не просто країна, а справжня імперія, яка впливала на долю цілого регіону.
І тут важливий факт, який змушує поважати Ефіопію ще більше. Це єдина країна Африки, яку ніколи не колонізували. Так, були спроби, були війни, але жодна імперія світу не змогла підкорити цей народ остаточно. І коли ти спілкуєшся з ефіопами, ти відчуваєш цю гордість у їхніх словах і навіть у поставі. Вони знають, що їхня країна змогла зберегти незалежність і самобутність, і цим пишаються. Аддис-Абеба – величезне місто. Тут мешкає понад 15, а подекуди кажуть і всі 20 мільйонів людей. Уявіть собі, справжній мегаполіс у самому серці Африки. І що дивовижно, це місто настільки багатогранне, що інколи здається, ніби ти мандруєш одразу кількома країнами. Бо Ефіопія – це країна сотень облич. Лише дві найбільші етнічні групи – Оромо та Амхара – складають разом понад 70% населення. А ще є десятки менших народів, кожен із власними традиціями, мовою, кухнею. Це ніби величезний пазл, у якому всі деталі різні, але разом вони складають цілісну і неймовірно яскраву картину. Офіційна мова амхарська, і звучить вона дуже мелодійно, наче пісня. Для мене було несподіванкою, що в країні діє власний календар. У той час, коли ми з вами вже живемо у 2025 році, в Ефіопії зараз лише 2017. Вони рахують роки інакше і навіть святкують Новий рік не у січні, а у вересні. Це настільки дивно і водночас захопливо. Крокуєш вулицею, а на календарі зовсім інша епоха. У цьому вся Ефіопія. Вона вміє дивувати там, де ти найменше цього очікуєш. Тут поруч із найдавнішими артефактами стоять сучасні хмарочоси. Тут діти на вулицях щиро посміхаються, а в дорогих готелях працює найсучасніша інфраструктура. Це країна, яка живе в гармонії з собою і водночас готова ділитися своєю унікальністю зі світом. І якщо ви шукаєте місце, яке переверне ваші уявлення про континент, подарує відчуття тепла, глибини і відкриттів, то саме тут ви знайдете відповіді. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайку та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!